Народ, всім привіт! Ось є у нас такий бус робочий GMC Savana. Я вирішив в ньому полірнути фари. Бачите, які вони мутні-мутні. Якісь такі мікротріщини дрібненькі є в фарах. Ну я думаю, що якщо їх полірнути, будуть ясніше. Отут мокре, трошки більш прозоре робиться. Коротше, попробую їх полірнути. Так, маю ось такий набор для поліровки фар. Не знаю, я пробував колись ще на старій машині полірувати ним. Вроді відполірував був трошки. Так. Тут маємо ось такий губка. Типа це вже фінішна поліровка. Це на шуруповерт. Це ось такий круг ліпучка. Це маємо 800 наждачка. 1500, 1500. А, і от така м'ягенька. 3 3000. Так що перше беремо цю ліпучку, наклеюємо 800 і будемо зараз пробувати. А, от така паста і шурик. Ось такий у мене набір. Набір молодого бойця. Ладно. Беремо перше 300 і будемо полірувати. Ось. Перша ось цю фару. Дивіться, вона не грязна, вона така жовта є. І ось там такі мікротріщинки всередині. Ладно, не знаю, подивимося, що зараз вийде з того. Коротше, тою, що я 800 наждачкою тру, нема ефекту взагалі нічого, воно навіть не матує його, бо фари такі заматовані, що капець. Коротше, я вирішив йти по хардкору. Беру таку шліфувальну машинку. Тут в мене наждачка 150, 150, це просто капець. Тут в мене 400, от таких два кусочки маю. І 220 маю таку. Коротше, думаю, перше отако, 150-ю беру, фігачу, потім, не знаю, попробував ця 220 така сама, як ота 150 по зернистості, бо ця вже бушна, я нову не беру, щоб сильно не поцарапати фари. Потім беру, буду пробувати 400-ю, а потім вже аж цією беушною 800-ю. Бо це, звісно, капець. Я цією 800-ю зараз просто тупо глажу фари. Ладно, пробуємо.
Бачите, видно, що тут якийсь слой стирається, тут світліше, тут темніше. Напевно, це лак, тут де темніше. Так, дивіться, я потер 150-ю наждачкою. Все одно є ось такі раковини всередині. Ну це, звісно, фарам все. Кришка. Це вже тупо всередині вони тріщини в стеклі. Ну не знаю, коротше, буду пробувати щось робити з ними. Коротше, народ, дивіться. Перетер я 120-ю наждачкою. Згадав, що в мене є лак, думаю, попробую забризгати лаком. Забризгав. Стало, типа, набагато прозоріша фара. О. Є різниця, що ось ця жовта, а що ось ця. Но лак якось слоїться і типа тріщини такі получив. Я не знаю, що це таке. Я зараз попробую ще раз забризгати лаком. Якщо ні, то треба другий лак купляти. Але прикиньте, 120-ю перетер, залачив і вже зовсім другий ефект фара виглядає. Ну, звісно, можна, я не знаю, попробую другий, може, круги купити 120-й, 400, може якийсь, щоб з дрібним зерном. І потім, блін, цей. Бо бачите, отут мікротріщини отакі в цьому стеклі, в цьому пластмасовому стеклі. Ну з ними нічого не зробиш. Бо це тріщини отакі всередині в стеклі. Так що тут як би не полірував, як би там не перетирав цю фару, з нею нічого краще не буде. Так що я думаю, що це найкращий варіант. Ну, взагалі здалеку взагалі бомба виглядає. Так що отак от. Так, попробую зараз ще раз залачити, подивимося, що буде з того. Коротше, я поняв, чому в мене таке виходить. Бо я забагато лию лаку. Я думав, що це, ну, коротше, забагато лию лаку. І тому воно таке розтріскується, бачите, навіть путьоки в мене появилися. Я попробував другий раз забризгати. Ну, нічого не вийшло нормального. Я, коротше, зараз це стираю. 120 чи 150, зараз подивлюся, бо я забув. 150-ю наждачкою стираю зараз. Потім, може, ще 400-ю пройдусь вручну, бо в мене круга нема, і буду лачити. Так що подивимося результат.
І так, пройшовся я. Коротше, 150-ю я стер оцей весь лак, що був. Потім пройшовся вручну 400-кою. І потім 800-ю легенько раз просто пройшовся, попробував, чи воно знімає, чи не знімає, там якісь мелкі царапини, нічого воно не знімає. Так що я не буду більше шліфувати. Коротше, пройшовся тако, ще раз, 150, 400, 800, обезжирив. І зараз будемо лачити. Подивимося. Я тут, бляха, зробив таку собі палатку, бо дощ починається. Бачите? Над фарою. Зараз буду лакувати. Подивимося, що з цього вийде. Мою палатку вітер здуває. Так. Ну вже здалека треба лачити. І по чуть-чуть. Точно заливати багато не треба. Ну, чуть-чуть заматувало. Ладно. Чекаємо, поки висохне, і потім ще раз. І так, народ. По цей заматував 150-ю, потім 400-ю пройшовся. Теж, а потім 800-ю пройшовся. Ну я просто так спочатку до кінця фари пройшовся і все. І залакував. І дивіться, який ефект. Ну здалека просто взагалі бомба. Тільки отак, як придивлятися, це типу якийсь матовий лак виглядає, чуть-чуть таке мутне. Ну там тріщини всі лишилися, отакі, що фара потріскана, стекло, бачите, отак. Ну вона дуже в поганому стані, но взагалі ефект здалека супер. Чуть-чуть матовий лак, я не знаю. Ну пише, що це прозорий має бути, класний. Так що я зараз попробую, ще в мене є такий круг 3000 і потім поліровочний. Типу, я попробую, або може тільки зразу поліровочний. Якщо буде ефект видно, ну я довго не хочу гратися. Зразу бистренько попробую. Якщо буде ефект, то буде. Якщо ні, то я так лишаю і все. І так що на цьому ми закінчимо. <clears throat> Так що пробую ще полірувати.
Все, народ, полірнув. Просто вже бомба вигляд. Як було, як є, клас. Навіть моє відображення видно. Бачите? Так що бомба. Ще в мене лишило. Ну, я тут довго цю фару робив, бо я експериментував. У мене були ще справи, я від'їжджав. Но зараз ота фара, я думаю, протягом 15 хвилин 20 і буде готова. Так що пішов я робити другу фару. Народ, вирішив проекспериментувати на другій фарі. Дивіться, тут 150-та наждачка. Від цих пір до цих пір 400, а тут 800. Як різницю видно. Бачите? 150, 400, 800. Ну, прикольно. Видно різницю. Ладно, їдемо далі. І так, відполірував я фари. Дивіться, який результат. Я думаю, що результат небо і земля. Звісно, оця ліва фара трошки в гіршому стані. Більше таких тріщин, вона якась більш матова вийшла. Но ліва більш глянцева вийшла. Ну теж там є тріщини. Ну дивіться, як вона виглядає. Вообще бомба. Так що, народ, отак от я відполірував фари. Ну, я думаю, що я б на якійсь нормальній машині я б не рискнув, звісно, пополірувати. На бусі робочому можна було, но на легковій машині якійсь, та навіть на бусі, просто на нормальній машині якісь дорожчі, я б не рискнув. Так що от такі от справи. Так що ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Мені буде приємно, а вам не тяжко. Все, всім пока.